О, нарешті вирішив ремонтувати квартиру.
Та ні, це просто. Що ти хотів?
Можна я залишу це тут до завтра?
Що там? Опа. Звідки? Приніс ховати у поліцейського? Ти вже зовсім берега поплутав?
Заспокойся, вони чисті. Просто заплатили готівкою, не встиг у банк. Поспішав на вечерю. Не хочу залишати в машині. Ну, велика сума.
Та я бачу, з малими ти не працюєш.
Зізнайся, ти мені просто заздриш. Бо я вмію заробляти гроші, а ти опер на мінімалках.
Я забезпечую порядок у місті, а ти тільки про себе думаєш.
А ти не хочеш про себе подумати? Здоровий дядько, а живеш на гаражі у батьків. Ні сім'ї, ні дому.
Знаєш, чим я відрізняюсь від тебе? Мені багато не треба, а тобі все мало. Ганяєшся за торбами з грошима. Який сенс?
Краще ганятися за покидьками, так? Нагадай, за чим зараз ведеться розслідування? Злом квартири чи вибивання зізнання кулаками? М?
Та що ти знаєш?
Охолонь. Та мені все одно. Просто батька шкода. Шкода тільки, що ми брати. Друзями нам ніколи не бути.